І зараз ми, проходячи перший етап, спробуємо намалювати вже іншу картинку, ось такий морський пейзажик на темному папері. Тобто попередній ми робили на білому, зараз зробимо на такому крафтовому кольорі. Можна використовувати різні відтінки для цього малюнку і навіть чорний також може підходити. Ми будемо робити пейзаж вечірній. Для цього знову ж таки будемо робити переходи відтінків від світлих до темних. І почнемо з найсвітлішого відтінку, пісочного такого, на лінію горизонту. Давайте зробимо лінію горизонту не ділом посередині, а десь трошечки, буквально чуть-чуть вище. І проводимо також площиною крейдочки на ширину одного крейду. Наступний колір лимонний жовтий. Теж ширина площини. Наступний жовтий насичений. Навіть заходьте на попередні кольори. Помаранчево-червоний. В кінці можна використати темно-синій. Можна два рази зробити темно-синій. Це все об'єднуємо. Починаємо з світлого відтінку, не з темного, а світлого. Легенько притискаємо і додаємо плавного переходу. Тут же сильно не тисніть, але де треба перехід зробити м'якіший, постарайтеся притиснути сильніше. От тут на межі синього з червоним можна цей ефект підсилити. І доводимо до самого верху.
Круговими рухами, горизонтальними. Намагайтесь це все м'яко об'єднати такий перехід. Ми зробимо не чисте небо, а десь декілька хмариночок на небі, нехай в нас будуть. Насичений такий помаранчево-жовтий відтінок. Вже кутиком крейдочки спробуємо намалювати ось такі пласкі хмари, які формуються на переході жовтого і світлого відтінку. Пласкими рухами вліво-вправо робимо ось такі декілька хмарок. І їх легенько, дуже трошечки розтушовуємо. Сильно ні, не так, як ми фон розтушовували, а просто якби притушуємо по небу, розтушовуємо. Хмари, які знаходяться вже вище, будуть насиченіші темнішим кольором. Для цього можна взяти ось такий коралово-темний, червоний, можливо, такий насичений бордовий відтінок. І от на межі синього з червоним додамо декілька темних хмаринок. Той же самий рух, навіть трошечки робимо таку невеличку діагональ. І також його трошки стушовуємо. Пам'ятаєте, що у вас є один палець брудний, значить і інший можна використати. Скільки пальців, стільки можна і використовувати. Так. Цим же відтінком ми будемо пробувати малювати на дальньому плані берег. Підводимо лінію горизонта під нашим світлим небом і формуємо саму гору. Вище, нижче, на звуження от сюди, невеличку вершинку далі і знову йде на звуження. Можете <clears throat> акуратно замалювати кутиком. Це той же самий колір, що ми робили на небі. Для підсилення темноти ми візьмемо темно-синій колір і от від лінії горизонта підтемнимо нашу гору, берег. Ледве доторкаючись тільки по самому низу. І коли вже намалюєте, легенько пальцем з'єднайте це.
У нас вийде насичений красивий червоний колір вершин гір, і в районі берега з'єднання з водою будуть темніші. Для підсилення світла від самого сонця ми візьмемо білий колір, визначимо для себе, що сонечко буде десь сховатися ось в цьому місці. Навколо нього кутиком зробимо найяскравішу розтушовку білого. Пальцем можна трошечки його притушити. І саме сонце круговими рухами малюємо маленьку цяточку білого сонця. Ось там. Далі повертаємося до нашого кольору, те, що ми використовували на небі. І ми будемо формувати лінію води. Сильно притискаємо площиною, малюємо перший відтінок. Наступний колір, так як ми робили наверху, беремо, можна лимонний жовтий не використовувати, вже одразу жовтий. Малюємо полосочку. Далі трошечки підтемним якоюсь оранжевинкою, сильно не притискаємо, тільки трішки. Синій ми постараємося робити не отакий насичений, а трошки додамо кольору неба. Для цього ми вже використовуємо ось такий відтінок синього, це третій. Можна ще світліший. І на ширину двох-трьох крейдочок замальовуємо таким. І в самому низу можна вже підтемнити темно-синім. Так. Так як в попередньому випадку ми розтушовували небо, починаючи з світло, так само і тут. Починаючи з світлої води, тільки горизонтальними рухами розтушовуємо нашу воду. Не бійтесь заходити на попередні кольори, тобто малюєте жовтим, розтушовуєте жовтим, піднімайтесь трошки на світлий. Так само перейдете вже на блакитний, також трошечки піднімайтесь вище. І таким чином ми отримаємо плавні переходи десь з натяком на відбитки у воді нашого неба з темнішими переходами. Так до самого низу.
Якщо ви замальовували круговим і отак от розташовували, то просто останні штрихи робіть тільки в горизонтальній площині. Ось так. Значить, на передньому плані у нас будуть тут знаходитися берег, камінчики, і ми з вами спробуємо їх відтворити. Значить, приблизно десь от з цього місця можемо боком крайдочки ось такими рухами на звуження донизу і невеличке підняття от сюди зробимо перший край нашого берега. Його пальцями можна акуратно розташувати. Так як от ми робили на краю, лишаємо чіткіший край, а розташовуємо тільки всередині оцього берега. Невеличкий камінчик може бути в самій воді, теж замальовуємо. І отут може йти такий ряд. Один камінець, один більший. Дуже високо їх не малюйте. Це в нас на ближньому плані. Ось такий. Дальні камінці, які в нас знаходяться, вони з собою відбивають трошки у воді. Значить, ми беремо за чорний колір і легенько їх відбиваємо. Так само і ці. Ледве доторкаючись різкими такими рухами донизу, трошки відбиваємо їх в воді. Тепер, щоб відокремити ці частинки, можна взяти світлий сірий колір і показати на водичці, що біля камінчиків водичка динамічно рухається. Межуємо відбиток і легенько, ледве доторкаючись, на воді додаємо бліків. Багато не треба, вони переважно більше знаходяться попри сам берег. Ось так. Ви можете по ходу ставити час від часу на паузу, намалювали, повернулися. Тобто ролик дає можливість вам зробити, повертатись до попереднього етапу, щоб ви точно зрозуміли, як це все робиться. Давайте завершимо вже камінці. Для цього ми використаємо, цегляний наш оцей колір нам підходить для того, щоб на камінцях з'явилося світло. На кантик наших камінців і навіть кутиком легесенько заходимо на чорний, створимо блік світла.
Діагональними рухами я утворюю ось такий ефект. Але кутиком тут можна діагонально вліво, з цього боку ці мазки можна робити діагонально вправо. На сам край. Так само і на оцих камінцях. Більше активніше світло до відношення сонця. Тобто на ліву сторону цих камінців світла немає, а от на правій більше. І підсилимо цей відтінок отаким світлішим, можливо, пісочним таким кольором. На кант дуже трошечки додамо сонечко. На самий кантик додаємо ще світліших променів кутом. Десь можна зайти в серединку, один-два мазка, а переважно по канту. І не однією суцільною лінією. Проривайте її. Пальцем розтирати тут вже не потрібно. Ось так. А в морському пейзажі ми покажемо, що це дуже тиша, спокій. Ми намалюємо на дальньому плані яхточку. Для цього візьмемо коричневий темний колір. Ним зверніть увагу саме де. Нижче лінії берега, можливо, сантиметра 2, не нижче. Проводимо приблизно ось таку форму пласку самого човна. На ширину там 5 мм. Далі вертикально проводимо мачту, яка буде сягати приблизно до жовтого неба, до цього жовто-багряного оранжевого неба. І від нього діагонально гостренько проведемо вітрило. Діагонально робимо такі гострі края вітрил. Ліву сторону замальовуємо повністю. Пальцем можна розтерти. Намагайтесь не виходити вже за контури нашої лінії. Праву сторону, на неї падає більше сонця. Ми замалюємо вже оцим червоно-оранжевим відтінком.
Навіть можна десь мазочок пустити і на оце вітрило. І дамо акцент жовтого кольору на краєшок, щоб підсилити світло, яке падає від сонця. Ось так. Можна десь додати трошечки краплиночку темно-синього, для того, щоб акцентувати, ще додати якогось цікавого бліку. Тут, в корпусі темно-синій дайте. Ось так. Корабель зараз висить в повітрі, він не на воді. І для цього ми його поставимо на воду. Повертаємося до темно-коричневого кольору. Горизонтальними рухами відбиваємо оцей трикутничок у воді. Не ширше корабля. Навіть додамо багряного червонявого відблик від цього вітрили, тому на праву сторону відбитку натякнемо такий ефект. Можна пальцем не розтирати, хіба що дуже трошечки десь з'єднати відтінки. Ось так. І щоб показати, що вода теж має якесь мерехтіння, ми по водичці додамо бліків. Давайте зробимо це ось тим таким світлим пісочним відтінком по водичці в районі яхти, вліво-вправо горизонтальними рухами. Багато не робіть, дуже трошки. Дуже гарно буде десь на відбитку зайти. І відповідно цим же кольором робимо доріжку на воді від сонця. Тут активніше, можна притиснути більше і ці бліки робити ширші. Вони зверху будуть навіть займати більшу площину. З кожним разом донизу все менше і менше. А підсилити цей блік нам допоможе білий колір, сильніше натискаючи по самому центру.
Ось так. Ну і наші чайки також ще не розійшлись, не розлетілися по своїм ночівлям. Темно-коричневим кольором намалюємо декілька малесеньких пташок на небі. Достатньо. Ми спробували перенести оцей малюнок на більший формат. Тут я малював на білому листі, тут ви бачите, ми малювали на крафтовому коричневому. І ефект світла получився досить схожий. В цьому місці внизу можете поставити автограф, дуже гарно буде знаходитися. До речі, колір автографу самого підпису може бути як світлий сонце, або колір самого вітрильника червоного відтінку.